Доброго дня, шановні підписники. І сьогодні хочу вам і показати, і розповісти про дуже цікаву таку програму. Вона називається Perplexity. Ось Perplexity, і що це саме таке? Perplexity. Давайте спочатку розберемо, що це таке і з чим його їдять. Значить, по-перше, Perplexity AI, одразу всі знаючі люди почули словосполучення AI. Так, саме слово, воно вже каже, що це платформа онлайн, скажімо, назвемо її так, працює на штучному інтелекті. Тобто, що це таке? І давайте розберемо, звісно. Це дослідницька та розмовна пошукова система на основі штучного інтелекту, яка дозволяє на запити за допомогою предиктивного тексту природньою мовою, ось, яка, до речі, була запущена у 2022 році, і вона дозволяє генерувати відповіді, використовуючи джерела з інтернету. Цитує посилання в тексті і так далі. Тобто це абсолютно безкоштовний продукт, повноцінний. Ну, звісно, як і кожен продукт, вам він може також запропонувати, як то бува, версію Pro, а версія Pro це у нас, звісно, VIP, тобто більш розширені можливості і більш розширені, так би мовити, більш розширена його робота. Отже, ми з вами розглянемо безкоштовну версію. Я не буду казати, що там якісь даються кредити, якісь токени, за допомогою яких ви можете, ну, які вас, звісно, обмежують ваші пошукові запити, пошукові дії і так далі. Тобто ні, такого тут не буде. Це повноцінна безкоштовна версія, яка, до речі, користується з моделлю чату GPT 3.5, звичайно, від корпорації OpenAI. І вона, звісно, вам може генерувати усякі пошукові запроси і не тільки. Так що давайте з вами розглянемо, що це таке.
Отже, перед вами, як ми вже заздалегідь побачили, як ви вже бачите, це у нас початковий екран цієї програми. До речі, для роботи також з цією програмою вам потрібно повноцінно створити свій обліковий запис. Це зробити дуже легко, маючи свою пошту Gmail, тобто Google пошту. Ви реєструєте, не потрібно ніяких переходів на вашу пошту, не потрібно ніякі ссылки переходити, реєстрування і так далі. Тобто цю всю лабуду ми відкидаємо одразу. Тобто, отак. Ось. І одразу створюється обліковий запис, як ви бачите, ось він внизу. І тоді давайте подивимось, як я вже люблю казати, що це таке і з чим його їдять. Отже, давайте розберемо. Перед вами пошукове вікно. І зараз я включу онлайн-перекладач, і ми з вами подивимося, де починаються знання. Дивіться, яка дуже крута одразу назва перед нами постає. Ось. І що ми бачимо? Дві кнопочки. Ну, звісно, без цього ніяк, версія Pro платна, але у нас безкоштовна. Тобто, давайте подивимося, що це таке. Бачимо, шукайте по всьому інтернету, тобто шукати все. Ми можемо зробити класифікацію наших пошукових запитів, за чим будемо саме шукати. Академічний пошук в опублікованих наукових роботах. Написання, дивіться, створюйте текст або спілкуйтеся в чаті без пошуку в інтернеті. Далі Reddit, пошук обговорень і думок. YouTube, знаходьте та дивіться відео. Тобто, друзі, дивіться, навіть ця платформа тісно співпрацює з YouTube. Тобто повноцінний такий, можна сказати, науковий міні-Google. І Wolfram. Двигун обчислюваних знань. Ну, давайте подивимося, наприклад, як ми хочемо академічний пошук. Наприклад, ви пишете якусь статтю, вам потрібно зробити детальний аналіз статті. Ось. І, до речі, програма може працювати як і з пошуковими запитами, як і на українській мові, так само і на англійській мові. Ну, давайте розберемо. Наприклад, мене дуже цікавить, от я хочу, пишу дисертацію за темою або статтю якусь скопусну, Web of Science за темою, мою улюблену тему візьмемо гірниче обладнання. От це пишемо. Гірниче обладнання і пошук.
І що ми одразу бачимо? Тобто мова оригіналу, звісно, англійська. Ми її перекладаємо і дивіться, джерела. Одразу ця платформа познаходила у нас джерела. До речі, Semantic, якщо хтось знає, платформа теж працює на основі штучного інтелекту. І що вона бачить? Відповідь. Так, результати про різні типи обладнання пов'язано з видобутком корисних копалин. Бачимо, одразу йде розшифровка, перекладається як шахтне обладнання. Так, різні аспекти гірничого обладнання. І дивіться, що мені одразу система видає. Тобто сам термін вона мені одразу розшифрувала, що це таке. Я можу поділитися, можу переписати, застосовуючи інструменти. Ось, можу переглянути, до речі, джерела. Дивіться, одразу 5 джерел мені випало. Довідковий посібник. Обладнання, алгоритм обладнання. Так, дивіться, дуже цікава така платформа. Ну і, звісно, я можу зробити копію, а можу одразу цей запит редагувати. І отже, що ми бачимо? Пов'язані тематики з основним ключовим словом гірниче обладнання. Ну, давайте переглянемо типи гірничого обладнання. Я, наприклад, пишу пошуковий запит ввів. Так. Різні типи гірничого обладнання, включаючи електромеханічні комплекси для гірничих виробництв. Так. Тобто воно одразу мені видає дуже цікавий запит. Тобто відповідь цікаву одразу. Бачимо, можемо видалити. Можемо зробити звіт. Так. Саме застарілий, надто довго. Тобто це ми можемо, як то кажуть, поскаржитися на відповідь. Ось. А що добре, нам показано, видало 5 джерел. І бачимо, робоча програма пішла у нас. Так, останні програми дослідження управління гірничим обладнанням огляд. Ну, давайте для прикладу перевіримо. От, наприклад, хочу це джерело подивитися.
Так, одразу воно мені відкривається у Semantic Scholar. Бачу, що це стаття написана. Ось, тобто, як ви бачите, все воно працює, стаття у відкритому доступі. Якщо хочемо, можемо її процитувати у вже відоміших форматах. Тобто, дуже цікава така програмка. Ось, добре, з цим розібралися. Так, давайте перевіримо, що таке прикріпити. Отже, давайте переглянемо прикріпити. Це вона думає, потрібно прикріпити файл у PDF форматі. Ну, наприклад, я знайшов статтю якусь, яка мені за тематикою підходить, вона мені сподобалася, але потрібно, наприклад, швидко зробити критичний аналіз статті. Так, я просто беру, обираю статтю, ось задану. От, завантаження прикріпити. Так, і що одразу мені показує? Узагальнити цей файл, який висновок, і перевірити цей файл на наявність помилок. Одразу система мені пропонує. Ну, давайте по порядочку пройдемося. Так, узагальнити цей файл я обираю. Так. І бачимо стаття форми хрому та марганцю в породах терикону Червоноградської збагачувальної фабрики. Опублікована. От дивіться, система одразу пише в науковому віснику такий-то випуск. Досліджено розподіл хрому та марганцю в породах терикону Червоноградської центральної збагачувальної фабрики. Метою бачимо, що є. Одразу є у нас мета. Автори провели дослідження різних типів гірських порід, таких як та-та-та-та-та. Тобто дослідження виявило концентрацію рухомих форм важких металів. Тобто одразу мені ця система видала все по порядочку. Так, і дивіться, внизу ще є у нас продовження. Так. Який вміст файлу, наприклад? Я хочу подивитися. І бачимо одразу висновок. Дослідження підкреслює важливість моніторингу екологічних факторів ризику, пов'язаних із розподілом важких металів у пустих породах збагачувальних фабрик. Тобто, дивіться, Одразу нам система пропонує все підряд. Добре, ну давайте продовжимо. Давайте ще раз я, наприклад, іншу статтю прикріплю, завантажу. Так. Ага. На жаль, тут є кредити. Оновіть до про. Понятно. В общем, виявилося, стосовно файлів система не така розширена, як ото здавалося. Ну, але ми можемо за пошуковими запитами ввести. Так, ну, наприклад, академічний. Створюйте текст. Наприклад, написати статтю за темою. Ну, давайте те ж саме гірниче обладнання. Так, і одразу вона мені пише все. Так, написати статтю за тему гірниче обладнання. Ключові технології. Розвиваються, ідеально розвиваються та адаптуються до вимог сучасності. Ця стаття розглядає ключові технології та інновації в галузі гірничого обладнання. Так, технології автоматизації, роботизації. Однією з основних тенденцій гірництва є впровадження технологій автоматизації та роботизації. Інтелектуальні системи управління. Так, гірники можуть отримати точнішу інформацію про стан шахти, розраховувати оптимальні шляхи видобутку руди та ефективно керувати процесами в реальному часі. Так. Енергоефективні технології. Бачимо. Сучасне система енергозабезпечення дозволяє зменшити споживання енергії та викид СО2. Тобто, дивіться, що це таке. Тобто, якщо ви хочете написати статтю, наприклад, написали статтю, дійшли до основної вашого основного розділу статті, і у вас, ну, таке буває, що поток думок іде, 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 а тут бац, і зупинився поток думок, і вам потрібно з чогось відштовхнутися. Тобто ця платформа вам є дуже крутий надійний інструмент для того, щоб як трамплін, скажімо так, для відштовхування для подальшого написання статті. Тобто, дивіться, тобто ви пишете статтю, наприклад, будь це гірниче обладнання, будь це щось там по спорту, наприклад, хто гуманітарії, можете писати. Тобто вписуєте ключове слово і пишете написати статтю за такою темою. І вам одразу це все діло видає, отак от в такому вигляді, тобто стисло і коротко. Тобто, прочитавши це, тобто ви можете вже, у вас в голові виникає думка, що в подальшому ви можете застосувати при написанні статті. Тобто це дуже крутий інструмент. Отже, бачимо, що можна створити свою колекцію власну. Дуже круто. Так, ну давайте подивимося ще YouTube. Давайте гірниче обладнання. Ану, що ти мені, система, видаш? О, дивіться, друзі, одразу мені видало відео з YouTube. Тобто відео можна одразу передивитися, тобто перевіряємо. Воно все працює. Воно все, бачимо, відкривається. Ось все робоче, все переходить по силочкам. І бачимо, одразу мені система розшифровує, що таке гірниче обладнання, сам термін, і які машини відносяться до гірничого обладнання. Бурові машини, Caterpillar, Komatsu Mining, кар'єрні лопати. От бачите, навіть компанія мені система навела, які виробляють. Тобто дуже цікава така платформа, що я хочу сказати. А, бачите, Вольфрам. Можна конвертувати євро в долари. Похідна від x плюс 1 в квадраті. Ну, давайте переглянемо. Знайти. Так, правило ланцюга.
О, дивіться, система одразу все вам розписує. Тобто ви, якщо хочете, можете погратися з формулами цікавими. Ось. Дуже цікавими формулами. Так, Reddit, пошуку обговорень і думок. Ну, давайте я все продовжу свою тему мусолити. Так. Ну, бачимо, тобто це ж таке саме. І ми можемо переходити, задавати питання. І система буде нам відповідати. Стисло, коротко, але дуже чітко. Ну, можемо обрати, звісно, усе. Тобто і YouTube буде заодно. Так. Як закупити гірниче обладнання, бачу. І одразу мені система картинки показує. І дивіться, до речі, система мені дає поради. Тобто, як закупити гірниче обладнання, що придбати обладнання для майнінгу, виконати наведені нижче дії. Тобто, по суті, ця платформа схожа на ChatGPT. Тобто, які питання ви задаєте, на такі вона відповідає. Тобто, що хочу сказати. Платформа дуже цікава. Я посилання, як завжди, залишу під описом до цього відео. Ви зможете продивитися, попрацювати з цією платформою. Дуже цікаво. До речі, дуже цікава платформа. Я її рекомендую вам. А раджу більше залучайте своїх підписників, більше ставте лайків. Дякую, що прослухали дану тематику, дане відео. Далі буде цікавіше. До наступної зустрічі.